Любі друзі, вітаю всіх на каналі Катерина Мальва. Хто дивиться мене давно, той знає, що у нас зламався холодильник, чи як ми думали, що він зламався. В чому ж була причина і що таке з нашим холодильником в цьому відео, а також ті, хто зайшов сюди подивитись, ви можете знати цю причину, про яку не говорять майстри, і, можливо, вони просто про це не знають або з таким не стиска... не стикалися. Ми маємо холодильник Atlant Fool No Frost з таким дисплеєм. Тут є морозильна камера і холодильна. Ось у нас холодильна камера і знизу морозильна камера. Він працював, все було добре, допоки не почалися страшні оці відключення світла, коли давали світло нерегулярно і коли давали світло в нашій області на Черкащині лише дев'ять годин на день. І це було не підряд, це було два через чотири, два через шість, два через два, коли як це давали. У нас було, виходить, дві години світло є, чотири години нема. дві години світло є, шість годин нема. І холодильник почав видавати помилку ось тут, на морозильній камері аж трикутничок зі знаком оклику. Ми почали його ремонтувати. Нам сказали, що у нас згоріла плата, погоріли якісь датчики. Але е, справа в тому, що ми змогли це полагодити, і те, що нам кажуть, що у нас датчик поломаний чи поломана плата, це все було невірно. І з чого взяли майстри, це я не знаю. Можливо, ще не всі стикалися з таким, бо відключення світла такі прям дуже сильні у нас це перший раз. Так в чому ж була проблема? Вся проблема в тому, що наш холодильник саме Full No Frost, де повністю No Frost і ця камера, і ця камера. І цим холодильником для того, щоб ось цей No Frost зробився, там пішов, пішло це коло оберту No Frost, йому потрібно більше часу бути увімкненим. Коли ось такий графік два через чотири, два через шість, де два є світла, а інші цифри нема світла, холодильник просто не встигає наганяти, він вимикається. Так як ми його не розморожимо, бо хочемо, щоб продукти зберіглися, він так заморожений і лишається. Потім вмикається світло, він починає знову наганяти температуру, потім вимикають, він не встигає нагнати, він знову у нас закритий і він не розморожується, і потім знову вмикають і так далі по колу. І ось тут ззаді утворюється налідь. Отут під ним повністю все в льодові. Льод блокує потім роботу холодильника. Тому для того, щоб цю проблему вирішити, по-перше, треба повністю розморозити холодильник, щоб він був відкритим від двох діб, щоб повністю там такі є гофрірована така, е, ну, такий квадрат е, е, великий, і там такі всякі ячейки, все те має там розморозитися дуже гарно, для того, щоб він знову запрацював. Тобто він має бути таким, знаєте, собі нульцевим.
Ось, також, що ще треба зробити? Треба, щоб була електроенергія більше хоча б чотирнадцяти годин на день. Якщо вона у вас менше і там дають отакий два через чотири, то він просто не встигне все це нагнати, через це не зможе працювати так, як йому треба. Коли графіки відключень у нас трошки стабілізувалися і нам стали давати вночі, наприклад, за період ночі восьмичасовий, нам вимикають лише на дві години. І потім вдень також почали вимикати світло рідше, тобто чотири години є, два нема. Ось зараз, бачите, оця помилка. Це я відкрила, зайшло туди тепло, і він зараз дає мені цю помилку. Але зараз він нагонить, все буде добре. Так, далі, що ще хочу сказати? Це ми його тільки вімкнули. Тобто все це залежить від графіків відключення, він просто не встигає. Це не значить, що в нього є якась поломка. Він повністю у вас робочий може бути, звісно, якщо щось там не погоріло через скачки цієї електроенергії. Тому дочекаємося стабільних графіків, да, щоб хоча б більше чотирнадцяти годин було світло. І щоб він міг нагнати хоча б перший оцей свою заморозку першу, щоб він зміг нагнати хоча б ну, більше чотирьох годин. Ось у нас зараз шість годин було світло, він наганяв, але бачите, і от я навіть відкрила двер, дверцята, і знову він дає отаку помилку. Але це через те, що електроніка не розуміє, що ж там таке трапилося. Електроніка розуміє, що ага, знову температура підвищилась, значить треба наганяти. Розумієте? А вона підвищується і спадає, получається не автоматично, як потрібно, а саме, ну ви зрозуміли як. Ну це так я просто <laughs> об'ясняю, я не є майстром, але це наш такий досвід. Я сподіваюся, вам цей досвід буде також у нагоді. Не забувайте підписатись на канал, дивіться мої влоги, поставте лайк цьому відео, щоб більше людей побачило це відео, щоб вони не переживали щодо своїх холодильників. Скоріш за все, все робоче з холодильником, просто є оця проблема, що він не встигає спрацювати свій No Frost, цю програму No Frost. Через це він і видає помилку. Тому я бажаю вам всім все ж таки того, щоб відключення світла вже закінчились в нашій країні. Бажаю всім миру, добра. Не забувайте також дивитись інші мої відео. Всім па-па! І ось я, щоб показати, що вже тринадцята двадцять п'ять, да, ви бачили, там час був, вже воно нагнало, якби. Тобто все працює. Ще в мене от така, така думка, що якщо вимикають надовго холодильник ваш, щоб там не було наліді, тоді відкривайте морозильну камеру, тобто не користуйтесь нею. Холодильна хай буде зачинена, да, коли вимикають надовго, морозильну відкривайте, щоб він розморожувався. Також забула ще сказати, це дописує, що було дуже спекотно, через це також він не встигає наганяти, через те, що в кімнаті тридцять п'ять було. Тож ми його перенесли сюди, в коридор, де у нас ремонт, Для того, щоб ось він тут так не нагрівався, сам холодильник від зовнішньої температури. Тут у нас бетонні поли, тут так більш-менш прохолодно. І зараз жара також спала, і світло стабілізувалося, і тому, бачите, все працює. Не завжди це є поломкою. Іноді це є особливостями роботи. Саме холодильники No Frost, вони, вони ну, как би не пристосовані для того, щоб вимикалося ось отак постійно світло. Все через це. Тому я знаю, у багатьох, у кого так от працює холодильник, не працює морозилка, або навпаки морозилка працює, холодильник не нагнітається. А якщо він no frost, це через те, що морозилка там все наморозилось і воно не дає сюди вентиляторам оцю всю на, ну, оцей весь холод сюди не додає. Тож таке відео, мої любі друзі, не забуваємо вподобайку і не забуваємо підписатись на канал. Всім гарного!